Мир Божий, дорога церква. Я дивлюсь, і переді мною така армія бабусь. Приємно. Знаєте, ви самі надійні в нас. Я вам скажу, що ви молодші за нас. Знаєте чому? Якщо життя продовжиться, і ви підете в вічність, а кажуть, у вічності будете вічно молодими, а нам ще прийдеться старіти, доганяти вас. І приємно, що сьогодні з нами є молодь шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих. І хай вас Бог благословить, дорогі наші бабусі. Одного разу у нас проходив табір, молодіжний табір. І рішили керівники провести такий експеримент. Вони взяли приблизно сім-вісім чоловік, завели за двері. І кажуть, заходьте по одному. І, значить, заходить перший, і брат, який був, каже, я тобі зараз розкажу історію, а твоя задача передати її наступному. І знаєте, заходить перший, він розповідає йому історію. Заходить другий, перший другому, другий третій, і так вісім чоловік. А ми сидимо і дивимося. Ця історія, яка розповів перший, і коли її розповів, розповів цю історію восьмий, вона просто кардинально змінила свій зміст. Настільки, що взагалі. Знаєте, Слово Боже говорить нам, Матвія дванадцятому розділі, тридцять шостий тридцять сьомий вірш, такі слова. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Амінь. Виявляється, друзі, в день суду ми маємо дати відповідь не тільки за свої справи, але, виявляється, і за свої слова будемо давати відповідь. Я хочу сьогодні запитати вас, скажіть, будь ласка, чи бувало у вас так, що в вашому житті, що за вас щось пліткували? Ну, говорили щось. Буває, ну буває, ну звісно буває. Як кажуть, ну це ж життя, якийсь неперевірений факт, слух про вас сказали. Ну а вже ж! А якщо я задам питання трошки важке. Ну а ми самі бувало, що пліткували чи ні? Було, хтось гукає, було. Згідний, що буває. Питання в тому, що я хочу сьогодні трошечки, щоб ми подивилися на нашу мову. І взяти саме цей напрямок, напрямок називається українською мовою плітки. Ну, по-нашому сплетні. Сплетні, плітки. Як краще, плітки чи сплетні?
Ну, добре, значить будемо плітки. По, уже по-нашому, а не по суржику. І так, Яків говорить, що язик – це зло, і притом він каже, беззупинне. А виявляється, буває так, що все починається дуже з маленького, щось таке малесеньке. От, наприклад, щось розповідаємо, ну, трішечки неточність, трішечки перебільшення, трош, трішечки художнє оформлення, прибавлення, і все, історія абсолютно міняється. Або якщо ми говоримо слова, але от іншим тоном. Ну, наприклад, от пише, син поїхав навчатися, студент, і гроші, як там, знаєте, в того молодого, де ж він там досвід має, вони починають закінчуватися. І пише листа тату, тато відкриває лист, прийшов лист і читає до дружини. Ти дивись, що він пише. Батьку, вийшли мені гроші. А дружина взяла, каже, ні, не так він пише. Він пише, батьку, вийшли мені гроші. А, ну як так, то хай так буде, вишлю. Уявіть тон, і він вже абсолютно міняє все на сто вісімдесят градусів. І так, що таке плітка? Це такий недоброзичливий слух, який ми можемо поширювати просто на неперевірених або неточних свідчень чи фактів. Одного разу підходить дівчинка до мами і каже, мамо, от я щось хочу тобі розказати. А мама каже, ну розказуй, мамо, це історія про Катю. А мама мудра каже, ну а те, що ти хочеш мені розповісти, це правда? Ну, мам, не знаю. Ну, а Каті би це сподобалось? Ну, не думаю. Якщо ти не знаєш, чи це правда, якщо це повністю принизує твою принижує твою подругу в моїх очах, то навіщо мені це розповідати? Друзі, брати і сестри, у нас велика є відповідальність за наші слова. Якось мені один з близьких друзів розповідає, каже, одного разу, одного разу до нас має приїхати один гурт з одного міста. І мені перед тим, як приїхати на керівника цього гурту, мені дуже всякого негативно наговорили. І ось вони приїжджають, у мене вже такий погляд до нього, але думаю, дай я розпитаю, як було, що було. Каже, коли я познайомився ближче, коли я взнав всі факти, всі моменти, виявилось зовсім не та історія, що мені розповідали, каже, більше того, далі, далі, впродовж наступного життя мого, каже, це став один із близьких моїх друзів.
Ми можемо навіть будувати відносини з кимсь на непровірених фактах. Або думати за когось по словах іншого. Я сьогодні хочу взяти за основу одну історію, одна драматична історія, яка сталася в першому столітті, і це опис її відбувається в Дії святих апостолів в шостому розділі, з восьмого вірша. Тут розповідається про Степана, восьмий вірш. Степан же, сповнений благодаттю і силою, здійснював у народі великі ознаки і чудеса. Ви чуєте? Бог проявлявся через служіння Степана. І ми можемо були б в той час, якби ми проживали, ми могли б радіти, слава Богу, що Бог являє чудеса, знамена через нашого брата Степана. Але на цьому історія не закінчується, дев'ятий вірш. Та піднялися деякі із синагоги, і тут є перелік цих синагог, і сперечалися зі Степаном. Ні, вони не благословляли його. Вони не молилися, щоб підтримати його руки в служінні. Написано, сперечалися. А в чому причина? Десятий вірш. Але не могли протистояти мудрості й духові, духові, яким він говорив. Ми бачимо ситуацію, що Степана Бог благословляє в служінні, але через якісь моменти заздрості, здається, тим, хто б мали би, ну, люди, які навчають в синагозі, вони б мали би підтримати його. Але ми бачимо іншу напрямок, і вони рішили просто його знищувати. Як інструмент знищення Стефана було вибрано просто зробити наклеп на нього. Наставників синагоги, які поширювали цей слух за нього. Друга, другий – це були люди, які слухали. І третя дієва особа, третя сторона – це був сам Степан. Сам Степан. І в цій темі є три дієвих особи. Я хочу, щоб ми розібрали все покроково. І так, перша особа – це був той пліткар, хто поширює неперевірений слух, недоброзичливий слух. Знаєте, як це буває? От хтось із нас почув таку новину. І знаєте, вона така резонансна новина. І ми не перевірили. І ну як же втримати в собі? Я знаю одну сестру, от як щось вона почує, і вже вона мучиться біля мене. Ну, ну, і закриває собі, каже, ну не можна говорити. Ну я обіцяла не розказати, ну не можна говорити. І я замітив, чим більше я говорю, не треба, не говори, тим більше їй воно <laughs> хочеться висказати. Виявляється, друзі, коли ми щось почули від когось, ми в першу чергу чомусь віримо в це, і далі ми починаємо оцю плітку, зазвичай, в яку самі повірили, що робити? Розносити далі. А ти чув?
А ти чув таку новину? Ми не перевірили, чи це правда. До чого це веде? Натягнуті відносини, ворожнеча. Друзі перестають бути друзями. Якось одна сестра з одного селища приїхала до них в місто е, на служіння вечірнє. Ну і вона залишилася, зупинилася в домі служителя ночувати. Вони п'ють чай і е, з нею спілкуються. Вони розмовляють і тут знають страшну біду в цій сім'ї. Сестра, п'ятеро дітей, і немає чим одягнути цих дітей. Звісно, діти підростають. А вже пізній час, їй в п'ятій ранку їхати на автобус, а зараз уже дванадцята ночі. І вони кажуть, ну, сестричко, чому ж ти раніше нам не сказала? У нас в церкві є гуманітарна допомога, а той чоловік, який відповідальний, він вже відпочиває, вже пізній час. Ну, а дружина служителя, ну, вона ж дружина, каже, ну, слухай, то ж це поряд, ідемо, ну, допоможемо їй. Давай сходимо. Ну, це ж не собі, а сестрі цій. Допоможемо цій багатодітній сім'ї. І, ну, давай, пішли вони вдвох туди, а там ящички підписано, видно, що той брат, який відповідальний був, він гарно все там складав, все тримав, там був порядок. Коли людина не любить ближнього, чомусь заздрить, то до непровірених слів, фактів вона так художньо може добавити з ціллю, щоб когось принизити, щоб просто показати когось в світлі негативному. Друзі, це не від Бога, це від диявола. Хто батько неправди? Диявол. Він цьому зацікавлений. І йому вдалося зробити дуже, дуже, дуже багато біди, друзі. Якось я був у Сполучених Штатах, і я сиджу за одним столом. Там були люди, яких я всіх не знав. І мене мало хто там знав. Я був там зі товаришем своїм. І тут я чую, серед обіду, чую, як на одну сім'ю з мого міста говорять якісь такі негативні речі. Я прислухався, а вони розповідають одну історію, більше того, я був свідком цієї історії, і зовсім, ну, такому негативній історії, ну, зовсім не так, як було. А я йому кажу, друже, послухай, зупинись, там не так було. Я там був, я знаю. А він, ні-ні-ні, ти не знаєш, як ти можеш знати? А я кажу, не так було, а той його стукає, він далі продовжує, каже, він з Рівного. Він там живе, каже. Питання в тому, друзі, навіщо ми це робимо? Навіщо оце робити, поширяти непровірений факт чи слух? А питання в тому, що в цьому зацікавлений ворог нашої душі.
Один брат попав в один парк. А в тому парку росли, а в тому парку було озеро, а в озері плавали крокодили. І якраз над цим озером росло одне дерево, а в цьому, на цьому дереві росли плоди якісь. І значить, пташки прилітали і клювали цей плід. І чомусь крокодили всі збиралися там під, ці, під цим деревом. А виявилась справа ось в чому. Коли птахи прилітали, і це ж треба, що двом птахам треба отой один фрукт. І починають один з одним виясняти, кому він дістанеться. Починають один одного бити, клювати. До тих пір, поки хтось обезсилений не падає, ну, звісно, він падає, а там крокодил. Хлоп і зловив. Друзі, коли ми повертаємось один проти одного, в цьому зацікавлений він один ворог, диявол. І в цьому ми маємо пильнувати. Давайте послухаємо далі, що говорить Слово Боже з цього приводу. Книга Вихід, двадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Не свідкуй неправдиво на свого ближнього. Книга Левіт, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Не ходи пліткарем, переносчиком у народі твоєму, і не повставай на життя ближнього. Ми, ну, бачимо не зовсім те, що ми побачили. Уявіть, ви йдете по місту і бачите маму і дівчинку, а в дівчинки два гарних яблука. І ви чуєте, як мама каже: доцю, дай мені одненьке яблучко. А вона так одне вкусила, друге вкусила. І ви пішли далі. І думаєте, яка жадібна доня. Пожаліла яблуко для мами. Але знаєте, історія вона продовжилась. Якби ми зупинилися і подивилися далі, що було. Ця доня кусила яблуко одне, друге, і каже: мамо, на, візьми, оце солодше. Ось так буває в житті. Ми не провірили, не взнали. Ми несемо відповідальність за ці речі. Друзі, щоб ми не побачили, не робіть поспішних висновків. Краще підійти, взнати. Далі ми бачимо наступне. Ми читали, хто може перебувати на святій горі твоїй. І тут написано те, що ми читали, хто не обмовляє язиком своїм ближнього. І дивіться, далі продовжується вірш «І не слухає наклепів на ближніх своїх». Біблія, виявляється, засуджує не тільки той, хто пліткує, але навіть і того, хто, того, хто вислуховує. І друга особа в історії із Стефаном – це були люди. Люди, які вислуховували, які слухали, що нібито він, нібито він це зробив.
Коли ми не пильнуємо, не утримуємо свій язик, друзі, і хтось приходить і каже пошепки, тільки тобі розкажу, нікому не кажи. Слово Боже нас каже і наставляє, і каже, не вислуховувати. Навіть не вислуховувати. Я знаю одного брата, який, коли починались отакі всякі вже, ну десь зіберуться в гостях, і починається вже оця мова, а ти чув за ту, а ти чув за то. Він казав так, друзі, мені пора їхати. Він брав дітей і їхав додому. І їхав додому. Друзі, якщо я християнин, і до мене прийшов якийсь недобрий слух за когось, за мого брата чи ще за сестру, що я повинен з цим зробити? Перше всього, на мені цей слух має зупинитись. Я не маю далі його поширювати. Якщо я дійсно християнин, я переживаю за справу Божу, за діло Боже, я маю сказати це Богу, я, можливо, маю поговорити з людиною, яка про це говорить, а можливо, запитати тої людини, про яку говорять. Один підійшов і говорить, а я, ти чув за те, а я бачив і так далі. А цей слухає, слухає, а потім бере телефон і каже, а давай позвонимо до того, до кого, про кого ти говориш. А ну-ка, давай, ну при ньому скажи. А він так, ні-ні-ні-ні, я відмовляюсь від своїх слів. Так буває в нашому житті. Ніби чули. Ніби чули. Ще одне із цікавих віршів, книга Вихід, двадцять третій розділ, перший вірш. Не прислухайся до пустих чуток. Я їду з одним братом в автомобілі, а він їде і як починає там на одного насипати. А я кажу, слухай, коли я на того, на кого ти це говориш, спитав, хто твої близькі друзі, то в числі оцих людей близьких він назвав тебе. І він так пригнітився і каже мені, ну да, може він не такий він поганий. Може я трошки перегнув, каже. Совість почала його судити. Друзі, будьмо миротворцями. І так, перша особа – це той, хто пліткує. Друга особа в цій історії – це той, хто вислуховує. І третя особа – це той, за кого пліткують. За кого пліткують. Знаєте, в житті буває ситуації різні. Щось да будуть говорити. Я хочу подивитися на історії царя Давида. Коли Давид в положенні важкому, коли Давид вимушений втікати, вийшов чоловік, Сімей, і починає наговорювати на нього, кидати каміння. Історія не каже, чому він такий був проти Давида. Але ми бачимо, він кидає, і при Давидові є охорона.
І, можливо, один ж тільки жест Давида в його сторону, і та голова, яка говорить на Давида ці негативні речі, вона вже летіла би там. Але дивіться, що робить Давид. Давид повністю смиряється і каже, якщо Господь це дозволив йому злословити мене, значить, хай так буде, не чіпайте, Господь дозволив. Друзі, які б обставини не приходили в наше життя, не треба дивитися, через кого це приходить. Не потрібно дивитися, давати відсіч, щось шукати. Ні. Якщо життя дає нам нелегкі життєві уроки, не треба, несправедливо щось говорять. Друзі можуть перестати бути друзями. Друзі, саме важливе, саме важливе не те, що говорять люди, а саме важливо, що скаже Господь. Це дай амінь. Саме важливо переживати не за те, що говорять, а переживати, щоб це не було правдою. І коли ми вертаємося до історії з Стефаном, уявіть, коли його виводять і побивають каміннями. Це дуже важка смерть. Кидають каміння, ламаються ребра. Це біль, це, це, це помирання в тяжких муках. І уявіть серце Стефана, який звертається до неба і каже такі слова. Останні слова його залишились на, на сторінках Слова Божого. Він каже: Господи, не залічи їм цього гріха. Ви чуєте? Оце є сильно. Оце є те, що називається мати сильні, ви щасливі, якщо гнати, ганьбити вас будуть за моє ім'я. Щасливі, чуєте, друзі, щасливі. Сьогодні можна навіть, знаєте, що зробити? Сказати, а я ж правду говорю. Пам'ятаєте Ноя і його сина Хама? Хам не був пліткарем, але Ной прокляв його. Іноді навіть правдою можна накликати собі біду, якщо ми побачили чиюсь наготу. Друзі, я ж це ж правда, і ми несемо, розносимо. Можна мати проблеми в житті. Що ми маємо зробити? Прикрити те, що зробив Сім і Іафет, вони зайшли спиною і покрити. Бачиш чиюсь наготу? Покрий. Бачиш брата согрішаючого, підійди, не неси далі. Можливо, помолись за брата. Була одна сім'я. І всі віруючі, всі такі християнська, благословена сім'я, благочестиві християни. І коли <clears throat> батьків запитали, ну скажіть, як вам вдалося привити таку любов до Бога, до братів, до церкви? Знаєте, що вони сказали? В нашому домі, в нашому домі ні про кого ніколи не говорилося погано чи недобре.
І це дуже мудро. Це і як наслідок поважливе ставлення до служителів, до церкви, до братів і сестер. Я хочеться сьогодні, друзі, нам зауважити, що Бог беріг сьогодні нас від всякої неправди. Від, беріг нас від того, щоб наші слова не ганьбили когось, не ламали, щоб навпаки наші слова вони піднімали, надихали. І хочу сьогодні нам залишити одну пораду. Одна порада. Ніколи, ніколи не говори якусь неперевірену інформацію чи факт про людину, якої немає поруч. І ми ніколи не програємо, чуєте? Ніколи. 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 Якщо хтось проходить сьогодні, можливо, ситуації тяжкі, наклепи, можливо, ви ще відчуваєте цю біль. Я хочу, щоб в цій молитві ми помолилися, щоб ми сьогодні подивилися на Стефана, який що не проклинав, а благословляв. Хтось зробив біль нам не проклинати, а благословляти. Чуєте, друзі? Молитися, ходатайствувати за цю людину, можливо, робить щось не так в житті нашому він. Не потрібно дивитися на цю людину, а просто сказати: Господь, ти дозволив, хай так буде. Але з моїх уст нічого поганого на нього не виліться. І я хочу, щоб це було серйозним предметом нашої молитви. Давайте ми склонимо наше коліна і помолимось. Батьку наш, ми тебе дякуємо і славимо, милосердний і святий. Сьогодні в нашому житті, Господь, коли ми рухаємося до неба, але тут ми на землі, і в нашому житті бувають всякі події, всякі моменти. Буває вони неприємні, Господь, а бувають і приємними. І сьогодні ми хочемо за все Тебе дякувати, і як за плюси, так і мінуси, які є в нашому житті, щоб бути вдячним серцем за все, що Ти даруєш, і приймати як від руки Твоєї. Отець, може хтось сьогодні самотній в серці своєму і каже, мене залишили, мене не люблять, друзі, мене не люблять близькі. Боже, дай відчути сьогодні теплоту Твоїх долонь на цьому місці. Ти той, який любиш, ти той, який зробив значно більше, ніж навіть ми можемо собі могли б уявити в житті. Ти віддав своє життя, щоб ми мали спасіння. Отець, а можливо ми згадуємо в житті, що не раз ми уста відкривали на нашого ближнього. Боже, ми каємося перед Тобою, Ісус. Тому що Слово Твоє говорить, що нам одного разу прийдеться давати відповідь. І ми не хочемо чекати Твого покарання, але ми благаємо, Боже, прости нас, покрий. Так, бувало, помилки допускали в своєму житті. Я прошу, Ісус, я прошу Тебе, Батько, можливо, ми вислуховували, Господь.
Можливо, ми переносили щось, Боже, прости. А можливо, на цьому місці є ті, хто зараз перебуває в цьому стані, як подібно Степан, який, Господь, переносив ці тривоги і труднощі, за кого, можливо, пліткують і неприємно, і боляче. Господь, дай сьогодні знайти сили сказати «прощаю в ім'я Господнє». Господь, я прошу Тебе, дай відчувати Твою тепло, іти за Тобою, радіти в Тобі і прославляти ім'я Твоє святе. За все Тебе дякую, наш вічний Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.